Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток! В ефірі "Малюваки". Сьогодні ми дізнаємося, навіщо потрібно вчитися, подивимось ляльковий театр і обов'язково поспіваємо. А на малювацьку галявину до мене завітали мої нові друзі Марк і Настя.
Привіт!
А вам подобається вчитися, Настя?
Я ще не знаю, я не ходжу в школу.
А тобі, Марк?
Ні, треба рано вставати, вчити уроки, вірші, домашні завдання.
Ого, як я тебе розумію. Звісно, навчання нікому легко не дається, зате знання нам дуже потрібні. І переконатися нам у цьому допоможе ляльковий театр із християнської школи «Досвітня зоря».
Дивіться, дивіться, нове оголошення з'явилося. Хто вміє читати, прочитайте.
Увага! Завтра починає роботу лісова школа. Запрошуються всі бажаючі. Підпис Лев, вчитель.
А, всього-навсього школа.
Ура! Школа відкривається!
Я тепер навчуся красиво писати і швидко читати.
А математику ми будемо вчити? Мені потрібно знати, скільки зерняток зібрати на зиму. Пі. Якщо кожного дня я з'їдаю по пів зернятка.
Нарешті всі дізнаються про користь лісового меду і малини.
А мої донечки, гавенятка, дізнаються, як пишеться слово чурвичок.
Хм, не чурвичок, а черв'ячок.
Так, так, я й кажу, чурвичок.
А я вчитися не хочу. Мрію зразу заробляти по сто п'ятдесят морковинок на тиждень, як мій тато.
А що? Твій тато заробляє по сто п'ятдесят морковинок на тиждень?
Ні, але він теж про це мріє.
Забалакалися ми з тобою, а уроки вже на носі.
На чиєму носі? На моєму?
Та не на чиєму, а уроки завтра починаються, а в нас ще портфелі не складені, побігли збиратися.
Ура! Побігли!
Зраділи. Теж мені не дуже й хотілося до школи. Навіщо мені вчитися? Я й так все знаю. З моїми вухами взагалі жодна школа не потрібна. Хоча у мене є деякі скарги на вуха та ніс.
Невже ти захворів?
Та ні, вони мені заважають одягати светр зранку.
А що в тебе з очима? Вони якісь червоні. В тебе що? Весняний кон'юнктивіт?
Ні, це безлімітний інтернет.
Сьогодні дуже важливий день. Ви починаєте вчитися. Ми з вами будемо вивчати різні предмети. У кожного з вас буде свій улюблений предмет. Е, хто-небудь вже знає якісь предмети?
Мій улюблений предмет – це мед.
А мій телевізор.
А мій?
Зачекайте, це не зовсім те, точніше, це зовсім не те. Тобто, я хотів сказати, що ми будемо вивчати зовсім інші предмети. Математику, астрономію. А ви взагалі знаєте, скільки в нас завтра уроків?
Чотири!
Як цікаво вчитися, виявляється, наша земля кругла, наче м'яч, а сонце – це розжарена зірка.
А морква корисна для зору.
І два плюс два буде чотири, чи п'ять, може шість, але ніяк не вісім.
Ну ти, Вовчику, і сказав, краще математику вчи.
Друзі, ви помітили, що нашого вухастика давно вже не видно?
А я його вчора зустріла. Їде на велосипеді і кричить. Агов, дивіться, я їду без рук. Через хвилину повертається і кричить. Агов, дивіться, а я їду без зуба. Я й питаю, чому ти в школі не був?
А він?
А він говорить: та я прочитав прислів'я. Скрізь добре, а дома краще. Тому я й залишився вдома.
Здається, йому не подобається вчитися.
Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, об'ява. Цікаво, що це там написано? Тема уроку? А може, щось інше? Прочитаємо. А урок відмі... Урок відмін. О, урок відмінено! Чудово! Отже, всі підуть на річку, і я теж побіг туди.
Добрий день, учні! Починаємо урок. Та... Так, а чий це щоденник в кутку валяється?
Мій, це я його за двійку наказав.
Ага, мало я вчора жалівся твоїм батькам.
Ну, Лев Львович, я те... Я теж буваю вами незадоволений, але ж я не приходжу до вас додому скаржитися на вас вашим батькам.
Ох, мишеня, мишеня, треба тебе самого в куток поставити.
Добре, тільки мені ім'я поміняйте.
На яке?
Бісектриса.
Чому?
А чого я весь час в кутку стою?
Можна зайти?
Михасику, а чому це ти запізнився?
Пізно вийшов з дому.
А раніше не можна було вийти?
Вже пізно було раніше виходити.
Добре, сідай, починаємо працювати. Змінюйте всі за зразком. Дієслово читати я один читаю. Вітати,
Вітаю!
кусати,
Кусаю!
писати.
П- Писаю.
Пишу, мишеня, будь уважнішим. Тепер змінюємо рід іменників. Коза.
Козел!
Оса.
Осел!
А. Який сьогодні веселий урок. І останнє, давайте повторимо назви місяців. Сі, лю, бере.
Чень! Ти! Зень!
А тепер давайте всі разом далі.
Тень, вень, вень, сень, сень, тень, па, день.
Зупиніться, зупиніться! Ви маєте назвати місяці і за себе, і за мене.
Пробачте мене, пробачте, що відволікаю. Я з приводу бухання.
Що трапилося? Де він? Що з ним?
Нещодавно я бачила його, коли він щодуху нісся до річки. Я й подумала, не трапилося би чого.
Терміново всі на річку!
Дивно, нікого немає. А, мабуть, я прийшов першим. Потрібно якось розважитися, поки немає інших. Оце так дошка! Буде чудовий пліт. Всі прийдуть і побачать, який я сміливий, як я пливу. Ой, ой-ой-ой, звідки взявся цей вітер? Він несе мене прямо до водоспаду. Хто-небудь, до- допоможіть!
Он вуханчик, він може загинути. Що робити?
Спокійно, у мене є план. Головне діяти разом.
Дякувати Богові, врятували.
Візьми морквинку, вуханчику, з'їж, вона гарно заспокоює. Ну і налякав же ти нас.
Не роби так більше ніколи.
Пробачте мені, я потрапив у біду лише тому, що не хотів вчитися. Я сам у всьому винен. На річку більше не піду. Краще буду ходити до школи.
Це дуже добре, що ти визнаєш свої помилки. Всьому свій час. Час вчитися і час гратися, а на річку ми підемо всі разом завтра. Це частина нашої шкільної програми з фізкультури.
Ура!
А чи знаєте ви, дорогі друзі, що найкращий і наймудріший вчитель на світі – це Господь Христос? І будьте слухняними учнями Христа.
І які висновки ви зробили, подивившись виставу?
Хоч важко вчитися, але це потрібно.
Так.
А найкращий вчитель – це Ісус Христос.
Звісно, всі, хто досягнув певних висот у житті, пройшли через навчання. А перед тим, як ми будемо вигадувати, поміркуйте над запитанням. Чого не можна спалити, викрасти, втопити? Лід, знання, діаманти.
Правильну відповідь ви почуєте згодом. Ну а зараз будемо вигадувати. А для роботи нам потрібен лише папір та ножиці. Я робитиму, а ви повторюйте за мною. Домовились?
Домовились.
Це тобі, тобі. Ось так. В нас лише один аркуш паперу, але з нього ми зробимо цілу історію. Ви дивіться і повторюйте. Спочатку, або, скажімо, не так, були люди, які навчалися робити кораблі. Ось такі кораблі. Є люди, які навчалися будувати, підкажіть, що це?
Дом. Дом.
Будинок.
Будинок.
Ось такий будинок. Інші люди здобули ще одну професію і навчилися будувати літаки. Правильно, літаки. Зараз я покажу нашим глядачам. Ось такі літаки. А ще інші люди здобули професію, завдяки якій навчились будувати
Ракета.
ракети. Тепер я беру ножиці і вирізаю. Розгорнувши, виходить хрест. Ось так. Ось які роботи вийшли у Марка і у Насті. Надсилайте і ви до нас свої малюнки чи аплікації, і ми їх обов'язково покажемо. Адресу ви бачите на екрані. Настав час почути правильну відповідь на запитання. Далі пісенька. Сподіваюся, вам сподобається пригадати свою школу, учнів та вчителів. А ми завітали до християнської школи «Досвітня зоря» на свято першого дзвоника. Чого не можна спалити, викрасти, втопити? Лід, знання, діаманти. Правильна відповідь – знання.
Зошити букварик, ранець на спині. Першачок школярик з квітами в руці. Першачок школярик з квітами в руці. Він іде до школи вперше у житті. Щоб писати і читати, щоб про все на світі знати, щоб у мудрості зростати, знання здобувати. Щоб писати і читати, щоб про все на світі знати, щоб у мудрості зростати, знання здобувати.
Зошити щоденник в сумці на плечі, ось і старшокласник з квітами в руці, ось і старшокласник з квітами в руці. Він іде до школи, вкотре у житті, щоб писати і читати, щоб про все на світі знати, щоб у мудрості зростати, знання здобувати, щоб писати і читати, щоб про все на світі знати, щоб у мудрості зростати, знання здобувати.
Зошити журналом в класі на столі, квітами вітають учні вчителів, квітами вітають учні вчителів, дзвінко закликає дзвоник школярів,
Щоб писати і читати, щоб про все на світі знати, щоб у мудрості зростати, знання здобувати, щоб писати і читати, щоб про все на світі знати, щоб у мудрості зростати, знання здобувати.
А на сьогодні це все. І пам'ятайте, для досягнення високих цілей просто необхідно навчатися. І робити це треба з
З Ісусом Христом! До зустрічі!